Меморандум про співпрацю підписали Закарпатська академія мистецтв та Угорський університет образотворчого мистецтва. В Ужгороді розгорнуто виставку, присвячену храмовому різьбленню українських Карпат. Розмова про життя. Прем'єра шостого міжнародного театрального фестивалю «Монологи над Ужем». шістдесят робіт представили ужгородські митці Василь Когутич, Ярослав Дуленко та Олексій Федор на виставці «Кольори старого міста».
Закарпатська академія мистецтв приймала гостей – представників Угорського університету образотворчого мистецтва міста Будапешт. Головна мета візиту – підписання меморандуму про співпрацю.
Ми давно маємо з ними контакти, і на кінець ми підійшли до того, щоб підписати меморандум, адже нам відкриває можливості, будемо казати, повертатися до свого європейського коріння, якщо так можна сказати, тому що, очевидно, культура нашого краю пов'язана безпосередньо з Європою, а коли говоримо про формування Закарпатської художньої школи, то певно, що засновники навчалися в Королівському інституті мистецтв в Будапешті, і це є Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай. Тому це дає нам можливість подальшої співпраці із Будапештом.
Йшлося про спільні заходи, зокрема виставки, а також про обміни між викладачами та студентами.
Nagy örömmel jöttünk ide uh, Ungvárra, nagykö, nagykövet úr megkeresésére, nek nagyon örültünk, mégpedig azért, mert ebben a nehéz időkben azt hiszem, hogy ez egy gesztusértékű látogatás, és az, hogy aláírtuk ezt a, az együttműködési nyilat, szándéknyilatkozatot, ez is mutatja, hogy a művészetnek egy külön nyelve van, amit mi értünk, művészek, és függetlenül a nagy politikától
Ми прибули до Ужгорода з великою радістю. Ми були дуже раді запрошенню пана консула. Насамперед, через те, що в такі важкі часи цей візит та підписання меморандуму є жестом доброї волі. І вказує на те, що мистецтво має окрему мову, яку ми, митці, добре розуміємо. І нам важливо, щоб ми об'єдналися та працювали разом, мали спільні виставки. Отже, це важливо. Сподіваємося, що обидві сторони зможуть збагатитися завдяки цій співпраці.
fontos az, hogy összetartsunk, és mindannyian tudjunk profitálni, mármint a mi intézményünk, illetve az itteni egyetem is, és hát főleg a hallgatók, hisz mindent ezért csinálunk, hogy minél többet átadhassunk a hallgatóinknak.
Але насамперед наші студенти. Адже все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб передати нашим студентам якомога більше знань та досвіду. Сторони обмінялися не лише ідеями щодо співпраці, а й подарунками.
It's with our colors, yes, and our brand.
Співпраця відкриє нові можливості для науково-дослідницької роботи викладачів та студентів.
Величезна кількість матеріалів є в угорських архівах і в архівах самого університету, яка пов'язана із нашими колишніми викладачами, там з Адальбертом Ерделі, з Ендре Дьордьом, які навчалися в цьому університеті. Це допоможе нам також більше зрозуміти свої витоки, І також показувати свої твори, твори наших студентів на міжнародному рівні.
Відбулася зустріч гостей з Угорщини із науково-педагогічним колективом Закарпатської академії мистецтв. Долучився й генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї.
Nagyon jó dolog történt ma.
Сьогодні відбулася дуже хороша подія, адже тут, в Академії мистецтв, було підписано договір про співпрацю між двома академіями мистецтв.
Egyrészt itt a Művészeti Akadémia helyszínén aláírtak egy együttműködési megállapodást a két művészeti akadémia között, Budapest és Ungvár között.
Всі подібні зв'язки посилюють дружні відносини та співпрацю між двома країнами.
Minden ilyen kapcsolat a két országunk közötti barátságot és együttműködést erősíti.
Також угоду про співпрацю ми підписали із Ужгородським скансеном.
Ugyanilyen megállapodást írtunk alá egy közös projekt érdekében az Ungvári Skanzenben, ahol megállapodtunk arról, hogy megmentjük Kárpátalja legutolsó fából készült zsinagógáját közösen.
Домовилися про те, що спільно врятуємо останню дерев'яну синагогу Закарпаття. Тобто йдеться про акції, які зміцнюють дружбу між нашими народами. І сподіваємося, що співпраця матиме продовження і в майбутньому.
Két népeink barátságát erősítő akciókról van szó. Reméljük, hogy ez így folytatódik.
Обидва мистецькі заклади підготували короткі презентації, аби краще дізнатися одне про одного й уже переносити співпрацю в практичну площину.
В Ужгороді розгорнуто виставку, присвячену храмовому різьбленню українських Карпат. Це частина проекту з назвою «Троп», який реалізовує громадська організація «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки Українського культурного фонду в партнерстві із Закарпатською академією мистецтв. Проект спрямований на актуалізацію і відновлення храмового художнього різьблення, яке має унікальну традицію в українських Карпатах. Тяглість феномену церковного снесарства була перервана внаслідок впливу радянського культурного геноциду, який після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року продовжила мережа Російської православної церкви та її правонаступників, аж до моменту, коли в дію вступив закон України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, який уможливив виокремлення українських церковних традицій із московського контексту. Мета проекту – деколонізувати пам'ять через фокус на автентичному українському досвіді, пояснюючи зміст, форму і дію артефактів у контексті культу, традицій та ідентичності. Поряд із кожним експонатом виставки розміщено ку ар-код із посиланням на портал, створений у межах проекту, де представлено й нинішню експозицію у цифровому вигляді.
Також на цьому порталі представлена мапа всіх пам'яток, які були втрачені до, за період двадцятого століття, і ті, які зараз є, з їхніми е, реальними станами пошкоджень. Нам в цьому допомагали пан Приймич і пан Михайло Сорохман, який теж сьогодні присутній як експерти, фіксувати, що було е, змінено всередині в інтер'єрі, або які зміни були втручання в саму будівлю е, об'єкту національної культурної спадщини. І проект має зміст в тому, щоб показати, в який спосіб розбудовується екосистема Оцифруванню культурної спадщини, тому що там можна побачити лекції, дізнатися, що таке художнє різьблення сакральне, українську традицію в цій частині, яка має більше ніж тисячолітню історію її розвитку.
Експозиція створена на основі збірок Закарпатського музею народної архітектури та побуту, Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, меморіального будинку музею Федора Манайла, Мукачівської греко-католицької єпархії та Закарпатської академії мистецтв. Добірка демонструє багато стилів, форм і технік церковного різьблення, починаючи від іконостасів вісімнадцятого століття і до творів сучасних авторів, зокрема дипломних робіт студентів Закарпатської академії мистецтв. За словами ректора Михайла Приймича, художня обробка дерева у краї має давні корені, та навіть у сімдесятих роках спостерігався певний спалах у цій царині. Втім, інтерес сучасної молоді суттєво зменшився, тож подібні демонстрації потенціалу дерева надважливі для розвитку цього напрямку.
Дерево матеріал є недовготривалий. Він у нас всюди, і ми на нього дуже часто не звертаємо уваги, бо, бо це є дрова, це є дошки, це є щось таке, і ми на нього ми не беремо до його до уваги, що у ньому дуже часто зберігаються унікальні форми, унікальні принципи різьблення. У ньому і зберігається вся унікальна наша традиція. Бо якби, наприклад, ми говорили з вами про Вірменію, то їхня традиція з каменем. Вони живуть в скалах, і їхній камінь прекрасний. Мало хто вміє, можливо, греки так будуть обробляти камінь, як обробляють вірмени. Ми ж жили в середовищі дерева, і дерево – це наш е, основний матеріал, через який ми виражалися. Правда, ще є глини. На долині це були ще глини, і це наша кераміка. Фактично, і, ну, і пізніше це є метал, е, який ми будемо мати, і ці напрямки ми розвиваємо в нашому закладі.
Центральним експонатом виставки є іконостас вісімнадцятого століття з церкви святого Петра і Павла села Туриця. Його дивом вдалося врятувати завдяки сприянню Мукачівської греко-католицької єпархії. Відтак було передано до реставраційної майстерні Закарпатської академії мистецтв, де іконостас повернули до автентичного стану.
Це була цікава історія, тому що е, наша родина зберегла стосунки з селом, селою Туриця. Двоє наших предків там поховані, е, там служили у цій церкві, що тепер належить е, православній церкві. Там ми часто ходили на, на відвідали ці гроби і мали хороші стосунки з священником православної церкви. І в один момент вони пропонували нам, що вони хочуть змінити іконостас, і пропонували, якщо ми бажаємо, можемо викупити цей іконостас і це ще можемо врятувати іконостас. І, слава Богу, наша родина, частина нашої родини проживає в Америці, це родина Ясковичів, і вони фінансували, що мали можливість придбати цей іконостас і передати нашій академії.
Не випадково виставку відкрито саме в стінах Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Його збірка налічує близько десяти тисяч одиниць зберігання з групи «Дерево». Тож цей матеріал у музеї в пошані.
Тут представлено один експонат з фондової збірки нашого музею. Це є терновий вінок авторства Івана Сільвая, відомого священника. Взагалі це родина Сільваїв, священники, які проживали наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, служили у різних храмах Закарпаття. Зокрема, вже його син Сіон Сільвай служив на Перечинщині, звідки сьогодні якраз представлено і іконостас із села Туриця Перечинського району. Тобто бачимо такий зв'язок ніби поколінь. Цікава виставка і тим, що на ній показані не тільки речі, яким двісті, сто п'ятдесят років, а і предмети сакрального призначення сучасних авторів.
В області повсякчас проводять чимало виставок, проте дерево на них представлено вкрай рідко, констатує мистецтвознавець Михайло Сирохман. Тим часом, каже, матеріал цей направду унікальний та водночас універсальний.
З дерева можна робити неймовірні речі, неймовірні. Від якоїсь маленької речі, яка гріє руку, яку просто носиш в долоні і тобі від того класно. Якась абсолютно абстрактна форма. До архітектури, до мостів, до всього. Ну, академія єдина випускає художників по дереву. Вже йшов такий спад, вже тих одиниці були майстрів, відданих дереву. Ну, зараз нібито, нібито намітився шлях до гори. Нібито дерево знову здобуває прихильників, знову виходить на якийсь, не на високий рівень, але на підйом. В всякому разі, помітний підйом, це вже добре. Ну, а далі треба бути фанатом дерева. Таким, як ну, багато хто є, в тому числі наш пан ректор Михайло Примич, він фанат дерева. Він таке може зробити розп'яття, або царські, царські врата, або якусь іншу річ, що будь-якого майстра за пояс заткне.
Експозиція, зі слів організаторів, є першою масштабною спробою повернути в публічний простір феномен церковного сницарства як частину української духовної культури. Оглянути добірку пропонують упродовж місяця. Крім того, на початку жовтня в межах проекту «Троп» буде проведено і науково-практичну конференцію, присвячену темі храмового художнього дерева українських Карпат. Театральний фестиваль, що претендує на елітарність та елітність. У формах прояву, доступності до їх розмаїття, можливості піднятися у власному світосприйнятті. Усе це про міжнародний театральний фестиваль моновистав «Монологи над Ужем», що триває в місті. Наголос робимо на терміні «моновистави».
Це вже став гарний такий традиційний фестиваль. Він унікальний.
Унікальний тим, що ми знаємо, що театр – це мистецтво колективне, де має бути актори, сцена заповнена, масштаби. А це моновистава, це один на один з глядачем. І це така школа віртуозності техніки акторської, яка розкриває іще одну можливість, іще одне явище професії актора. І тим вона цікава як професіоналам, вона цікава і простому глядачеві, і мені як викладачеві Академії культури і мистецтва, і моїм студентам, які навчаються в нашій академії на відділі перформативного мистецтва, де поєднується сьогодні вже і сценічне мистецтво, і хореографічне мистецтво. І тому це відкриття для дітей, що театр може створювати один актор, втілювати, от я б так точніше сказав, втілювати, тому що тут, звичайно, і драматургія, і режисура, і сценографія, і музика, всі компоненти театрального мистецтва, як і, і в масштабних постановках, так і в монологах. І тому він унікальний, цей фестиваль. Тому я тільки радію, що він вже вшосте проходить у нас в місті Ужгород.
Шостий фестиваль монологів уже ввійшов у вітчизняний театральний часопис знаковою сторінкою. У його плині представлено прем'єру Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Закарпатському глядачеві першим судилося стати співрозмовником у непростій розмові із моторошною пані.
Я смерть. Так, так, смерть. Я розумію, ви уявляли мене дещо іншою. Ну а з ким ви ще очікували поговорити про життя? Усе починається з життя, а закінчується мною.
Розмова про життя, запропонована автором Олександром Войтко, постановником Олександром Королем та актрисою Тетяною Моджук, попри те, що доводиться провадити її з тією, хто життя зупиняє, виявилася захопливою і натхненною. Адже змусила усіх присутніх замислитися над питаннями не повсякденного порядку денного, але такими, що життя змінюють і можуть зробити його кращим, бо вистава не про смерть.
Меседж – не треба нічого боятися. Життя – це даність. Все. Не треба боятися. Треба жити як останній день і брати від життя все. Принаймні я так живу, і так я, і, і звісно, я хочу всім побажати добра. Тому що коли в нас є добро всередині кожної людини, тоді не буде породжуватись зло, ненависть один до одного. І, і мені здається, не було б війни. Пізно прийшла до тих, хто подібний дурман вигадав.
Перше прочитання, перше проживання, перший фідбек, а ще й прожитий у новому місті, місці, театрі. Випробування для актора не з простих. Однак Тетяна, схоже, у своєму безстрашші незворотня, тому й результатом задоволена.
Дуже, дуже теплий глядач, дуже приємно сприймали. Я спочатку думала, це в мене вперше сьогодні відбувалася прем'єра і п'єси, прем'єра і в мене моновистави. І я думала, мене буде отак. Ні, ви знаєте, так тепло, мені, я навіть деяких там бачила, і мені хотілося їм донести те, про що хоче донести автор і головний режисер нашого театру, який, звісно, ставив цю виставу. Дехто з героїв думає, що може змінити хід нашої зустрічі?
Головний посил вистави стає ще більш очевидним після того, як дізнаємося, хто ж є автором пронизливих текстів про сенс життя.
Людина чи ні, все одно ми розіграємо партію з нульовою сумою. Олександр Войтко, він написав у дві тисячі чотирнадцятому році цю п'єсу і пішов в АТО. Він до сьогодні на передовій. І коли ми взяли в роботу з головним режисером Олександром Васильовичем Корольом цю п'єсу, ми зв'язалися з ним, і він був шокований тим, що його п'єсу надрукували. Він відправляв її в Національний центр Леся Курбаса, і йому навіть не повідомили про це. І коли він дізнався, він був приємно шокований, і така дуже цікава е, фраза його була: «А можете мені вислати, будь ласка, п'єсу мою?»
Ми йому вислали. Ми дуже, я, звісно, засумувала, бо мені хотілося, щоб він був присутній. Але, як він написав, на жаль, зараз дуже багато живого ворога на нашій рідній неньки України, і він не може приїхати. Але він е, з нами, він е, виходить на зв'язок, ми йому все знімаємо, показували процес репетицій. Він був шокований, приємно шокований. І я хочу йому особисто, я знаю, що нас знімають, я хочу особисто йому подякувати за те, що він оберігає і дав сьогодні можливість е, от просто прочитання його п'єси. Ви перші, які побачили цю п'єсу, і мені дуже приємно. Слава! Дякую вам, Олександр!
Що ж, першопоказ розмови про життя зі смертю в Ужгороді видався вдалим. І сподіваємося, його дальше прочитання в інших товариствах інших міст буде не менш цікавим. Звичайно, у тому випадку, якщо потенційні співрозмовники театру імені Юрія Дрогобича, Олександра Войтка та Тетяни Моджук виявлять готовність зазирнути не в очі смерті, а собі в душу.
Не прощаюся. Кажу просто. До побачення.
Виставку «Кольори старого міста» з творів ужгородських митців Василя Когутича, Ярослава Дуленка та Олексія Федора відкрили у виставковій залі краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. На майже шістдесяти полотнах художники-урбаністи представили власне бачення, сприйняття та відчуття Ужгорода. Роботи виконані аквареллю, олійними фарбами та лінером. На них впізнавані й знакові місця Ужгорода – замок, греко-католицький собор, ляльковий театр, дахи й вулиці старого міста, будівля філармонії. Виставка, присвячена Дню міста, триватиме три тижні і завершиться в дні відзначення в Україні професійного свята художників чотирнадцятого жовтня. першого жовтня в галереї Ужгородського замку відкриється фотовиставка Ігоря Климовича «Вічність у миті». Автор – молодший лейтенант третьої окремої штурмової бригади сухопутних військ Зе Се У, відомий під позивним «Африка», загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківському напрямку. Ігор Климович захоплювався фотомистецтвом. У дві тисячі двадцять першому році став лауреатом призу глядацьких симпатій у конкурсі «Мандрівник-фотограф року», де змагалися триста сімдесят фотографів з усієї України. Цього року в місті Стрий презентував фотовиставку «Людина і війна» – сорок вісім чорно-білих світлин, зроблених на плівку на фронті. Відкриття виставки «Вічність у миті» відбудеться першого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль в галереї палацу на першому поверсі.
Фокус-група спільно із Закарпатським краєзнавчим музеєм імені Тиводара Легоцького, Закарпатською академією мистецтв та спілкою дизайнерів України запрошує на першу в Україні виставку «Закарпатський вайб». Назва виставки відображає зміст робіт художників, що в особливий спосіб інтерпретують особливості Закарпаття. Виставка діятиме до десятого жовтня в галереї Ужгородського замку на другому поверсі. першого жовтня академічний камерний хор «Кантус» запрошує на прем'єру хорової композиції «Надія» у програмі твори, зокрема, Дмитра Бортнянського, Миколи Леонтовича, Іштвана Мартона.